Значить так, це реплейчик від PowerSam. Це стрімер, який мене буститься за рахунок. Ну, буститься, да. Це стрімер, який. М, Е, кажу, як є, як завжди, проплатив мене рекламку, бусти, і по рекламочці я йому записую реплейчик, так що це реплейчик від стрімера. Людина учиться танки грати з нуля, до речі. Отримав свою долю хейту у мене в телеграмі, але не, не зважаючи ні на що, йде далі і пробує розвиватися. Так що тому це варто насправді як мінімум поваги, уваги, да. Тому можете підтримати його. Е, PowerSam, ка ве один. Давайте дивитися, що у нас тут вийде. <clears throat> Так, і давайте трошечки прискоримося тут <laughs> очікування гравців. І в рамках події такої, да, події кращі бої в World of Tanks від Палича, так би мовити. <clears throat> Ви можете також надіслати свій реплейчик на отакий огляд, таке коментування. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, тому що не завжди коректно відкривається. І за символічний донатик я його запишу і викладу на канал. Така історія. Давайте ще прискорюватися. ка ве один це одна з моїх улюблених тачок, е, тачок у цій грі. Е, дуже обожнюю на ньому грати з е, фугасницею на кумулях. Там така є фугасниця на, кумуль, на кумульчиках. дев'ять секунд ка де, жарить по триста шістдесят середнього на п'ятому рівні. Це просто нереальна ультимативна штука. Ну тут, судя по всьому, це не та пушка. На мою думку, це вже помилочка, що використовують, використовують пушку на сто п'ятдесят демеджа отсюда, дироколку так звану, це, думаю, не дуже круте рішення. Але, з другої сторони, дивіться, він на каточок поставив і просто розвалює по каточка противника, пщанок. Вообще нормально, по суті, по факту получається. <clears throat> Правда, скажем чесно, Т один Heavy то <coughs> теж не відрізняється, відрізняється умом і сообразительністю, да? Е, ну, <laughs> приїхав, затаранився. Ну, бува, бува, бува. До речі, приємні чотириста асистика капнуло від пасіка. дев'ятсот дашки вже є, п'ятсот асистика в нас є. І їдемо далі, так би мовити. Перший фраг є, їдемо далі. Пазік теж кудись летить. Ну, це пісок, ви маєте розуміти, це пісок, це багато новачків. Як я говорив, цей стрімер PowerSam учиться все спочатку грати, з піска прокачується. В принципі, це правильний підхід для того, щоб навчитися грати в гру. <clears throat> Не потрібно зразу летіти на десятки, і потрібно потихеньку, потихеньку підніматися в скілі з маленьких рівнів. Тут як то, тут попроще буде все-таки якось навчитися грати, чи зразу на десятках. Такі от діла. <clears throat> Далі що, вирішує він, я так розумію, відкидувати першу, другу е, вертикаль, да, в районки, за, в районки замка, в районки замка, да. А взагалі то ні, вирішує їхати далі. Опа, па, бонус код. Сам умирай, на арту убивай. Працюємо.
<clears throat> З двох тичок забере, ні, не спіє. А тут є просто, нічого собі, прикольно. Думав, там дверки не закрить. Ну що, в нас є вже третій фраг, непогано, з чотирьох ідемо. тисяча триста дашки вже в кармані в нас, п'ятсот асистика все так і залишається. І продовжуємо пропушувати місто. Е, доволі небезпечно їхати, з помилки може відносити, що він зразу поїхав, а не відсвітився. Можуть у бортики насипати йому. Ну, <clears throat> скільки бій четверками, четверками, бляха-муха, що має сьогодні з язиком? Е, <clears throat> оскільки бій четвертими рівнями, то ка ве один тут реально крепость, яку попробуєш розвалити. З однієї сторони, з другої сторони, голда шиє ка ве першого тут вообще безбожно насправді. Взагалі безбожно шия. Є Т шість медіум прострілі, він тут е, запутався, так би мовити, думаю, в будиночках. Ну, відстріляє по каточку, це правильне рішення. Ну. Якесь розуміння базове людини є, да, що треба робити. Е, <clears throat> щоб противник не йшов. Стоїть, до речі, ну, бортом до всіх, ну, поправив позицію танка, нормально. А і, і да, потрібно зводитись, потрібно зводитись, тому що це вам пушка тут, звісно, не супер-пупер. От вже, до речі, залишилось двісті вісімдесят три хп. ка ве першого, як ви бачите, хвоїнка п'ятого левела розвалює вообще без проблем. І вже накидав, до речі, двушка дашки, без напряжки. І є у нас п'ятий фраг. Непогано. шість нуль рахунок, п'ять фрагів взяв. Так це що, бій на, на десять, на десять ка фрагів, виходить, на ще що? Що треба робити? По-перше, щоб берегти своє ХП зараз, потрібно пройти, е, на мою, на мою думку, трошечки треба в ліс, пройти глибше. Пройти глибше трошечки сюди. Трошечки сюди проїхати. І отсюда, тут є ось домики хороші, отсюда давай вести вогонь, будучи в кущах прикритим. А союзники хай висвічують. О, це дуже хороший шанс зробити сьомий фраг. Ой, шостий фраг. Але рандом каже, не сьогодні. Є арта в простріл, треба звестись на вірочку, сто п'ятдесят два хп, пройде альфа чи ні, у чому питання. І проходить е, посил в землю. Це теж база, це теж класика, але шостий фраг зробив і закрив дві арти в цьому бою. Це вже прикольно, це вже медаль паскуди в нас є в кармані. А тут стріляй не хоче, як то кажуть. Є хороший шанс зробити тут вісім фрагів, насправді. В штуга залетить, не залітає в штуга. Ну, тепер же шансів зробити вісім фрагів насправді вже поменше. Але, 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 подивіться, зараз дуже важлива ситуація. В принципі, в принципі, ніхто е, не упарується, ніхто не упарується, ніхто не упарується. І можна самому пробувати це все робити діло, да? Е, за домиком стоїть, ну, Ліг, що ти зробиш? Чомусь не дадуть тут зробити багато фрагів. Думаю, так шість залишиться, максимум ще сьомий зробить, я так думаю. Ну, дві тисячі триста урона є, дев'ятсот шістдесят три асиста сумарно є, непогано. Е, більше трьох тисяч сумарки для п'ятого рівня це достойний результатик. Танконули небагато, п'ятсот п'ятдесят всього на все. Ну, тому що в цій грі броні немає. І лишається всього два противника з сумарним кількістю ХП триста шість. До речі, це потенційно два фрага. Потенційно два фрага. Там взагалі один хпшний, другий, виходить, для нас двошотний. Ну, треба, до речі, зараз оце теж стоїть від треба сюди, треба переїжджати сюди, треба переїжджати сюди, буде кращий простріл. Це, так би мовити, невеличка помилочка. Ну, можливо, фартуне і противники будуть у прострілі також. <clears throat> Можливо, противнички будуть в прострілі. Ну, чекаємо, чекаємо. Воїнка їде. Воїнка їде, зараз це все діло буде нам показувати. Зацілили. В засаді сидимо, так би мовити. От те, що я говорив, треба шотному було давати. Це, блядь, лопнули так, що цей. Я би робив би фраг, сьомий фраг, і, можливо, був би шанс закрити ще й восьмий фраг. Ну, а так, дві тисячі п'ятсот видимого урона, дев'ятсот шістдесят три асиста і сім фрагів. Вроді як блайндиків тут не должно бути, і це такий, ну, дійсно робочий майстер насправді. До речі, дивіться, тут три відміточки в бою взяті. Оце я обожнюю такі міточки. Три мітки в бою, майстер Росік, воїн, основний калібр, стальна стіна, медаль паскуди. М-м-м, просто каєф. Є блайндик, є блайндик. дві тисячі вісімсот п'ятнадцять чистого урона, получається. Має тисячу чотириста чистого досвіду, двадцять три постріл, двадцять два попадання. Це, ну, хороший результат, дуже хороший результат. От такий от бійчик на КВ першому. По кайфу насправді. Годно, годно.